Спонсор показу Shell. Сьогодні в програмі новий Volvo V сорок.
Найбільше досягнення шведського народного господарства за останні двадцять років.
Автомобіль м'якіший за пішоходів і розумніший за водія.
Сработало.
Новий Ferrari F F.
Розкололо прихильників Феррарі на два табори.
Революційний повний привід на дореволюційній взлітно-посадковій смузі.
Посадили.
І Виталий Козловский на зірковому колі дорвався до чужої машини.
Рівно руль! Рівно руль! З усіх автовиробників є один найлінивіший. За останні п'ять років він представив лише три нових автомобілі. Це навіть менше, ніж у Феррарі. І коли такий неквапливий, зважений, прискіпливий завод презентує своє нове дитя і говорить, що це найбільше досягнення шведського народного господарства за останні двадцять років, програма «Тачки», звісно, не могла обійти його увагою. Volvo V сорок – новий хетчбек від скандинавів у популярному гольф-класі. Справа в тому, що технологічні прогресивні шведи не можуть випустити нове авто на конвеєр, доки не навернуть ще з десяток опцій. У нового V сорок стандартне обладнання нараховує аж сімдесят дві позиції. Але сьогодні на наших тестах ми випробуємо лише козирні системи, якими шведи пишаються понад усе – системи безпеки. І для початку подивимось, що буде, якщо на цьому автомобілі небесного кольору в'їхати в стіну. Більше ніж даїшники, водії бояться інших водіїв, які в найнесподіваніший момент гальмують в найнесподіванішому місці. Лазери системи city safety, яка у V сорок йде в базі, сканують простір перед авто. І якщо там є нерухома перешкода або повільне авто, система сама готує гальма для екстреного уповільнення. Оскільки система нова, а автомобіль коштує майже п'ятдесят тисяч доларів, ми не стали перед Volvo зводити бетонну стіну, обмежились картонними коробками. Отже, попереду перешкода. Ми вмикаємо передачу, підбираємо ноги, забираємо з гальм і не торкаємося нічого в цій машині, віддаємо її повністю на поталу city safety. От, як бачите, вона загальмувала абсолютно сама. Сработало.
Британські вчені встановили, що третина водіїв відчуває великі труднощі при паралельній парковці. Ще одна третина – дискомфорт і спалені нервові клітини. І лише остання третина хвацько паркується в паралельному ряді. Проблеми британських вчених українських водіїв не обходять, тому що у нас в місцях, де паркується більше трьох автомобілів одночасно, автоматично виникає висококваліфікований спеціаліст, який за десяточку граціозно допоможе кинути якір будь-якому авто. Але останнім часом з'являється все більше автомобілів, які мріють залишити безмежну армію охоронців порожнього місця без роботи. Сьогодні на нашому експерименті два автомобілі, на які вже давно точать ножі всі паркувальники – Volvo V сорок і Volkswagen Golf. Паркуватимуться автомобілі між весняними натюрмортами під пильним оком конкуруючої фірми. Першим шукає віртуальний гараж Volvo. Вмикайте Park Assist, показуйте, що з лівого боку хочете запаркуватись, і сканер Volvo особисто сканує ширину цього самого місця. І якщо його все влаштовує, ширина місця на метр більша за довжину автомобіля, на екрані з'являється ось такий значок. Місце знайдено, рухайтесь назад. Після цього ви вмикаєте реверс і вуаля! Далі він робить все без рук. На електронного паркувальника сподівайся, але сам не вимикайся. Контролювати педалі гальм і газу все одно доводиться людині. Каже, рухайтесь повільно, а потім натисніть гальма. Всього три прийоми від нового Volvo V сорок. І тріумфальна галочка на моніторі говорить, що ваш автомобіль ідеально вписався серед паркувальників в натюрморті. І от тепер, пані та панове, парковка завершена. Гольф стартує з форою в сімнадцять сантиметрів, рівно настільки він коротший. Але ми ж не будемо через такі дрібнички рухати наш кришталь. Схема роботи німецького паркувальника аналогічна шведському. Вмикаємо лівий поворот, щоб показати, що ми хочемо запаркуватися з лівого боку, і починаємо сканувати автомобіль. От він знайшов один, знайшов другий, оп. Встали, вмикаємо задню і далі даємо німцю самому зробити за себе всю роботу. Поїхали.
Все, каже мені парковочний асистент, за дев'ятсот доларів в гольфі ви запаркувались. Система активної допомоги при паркуванні у Volkswagen Golf коштує рівно тридцять діб погодинної парковки у центрі Києва. У шведа, який, щоправда, суттєво дорожчий за свого однокласника, Park Assist іде в базі. Якщо ви хочете тікати з паркувального місця, ви показуєте, куди ви хочете виїхати, нажимаєте Park Assist і... <laughs> І воно розказує, куди їхати. Чік викрутило, каже, давай назад, даємо назад. Треба дивитись одночасно на два екрани. Один тут, щоб не врізатись в історію, яка стоїть ззаду, і там, яка каже, що тобі вже треба міняти передачу вперед або назад. Ну все, виїхав. І тут вона каже, приймайте керування, далі самі. Від побаченого шведсько-німецького цирку паркувальники на фотографіях відчутно засмутились. І навіть тюльпанчики в експериментальних натюрмортах похилилися додолу. Отже, наші піддослідні з активною системою допомоги при паркуванні впорались невідмінно. Система Volvo елегантніше оформлена і більш інтерактивна з водієм. Проте Volkswagen сам ще й випарковується. Шведські інженери настільки одержимі питанням безпеки, що навіть придумали собі нереальну ціль та слоган. Ніхто не загине і не отримує травму у Volvo після дві тисячі двадцятого року. В рамках саме цієї неймовірної програми скандинави розробили і першу в історії подушку безпеки для пішоходів. Як стверджують шведи, пішоходи ламаються при зіткненні з машиною, тому що пішоходи м'які, а автівки тверді. Для того, щоб зробити машину м'якшою за пішохода, безпечні революціонери засунули ще один аербег під капот. Отже, тіло перехожого, якому пощастить попасти під нове Вольво, а не під будь-яку іншу безжальну машину, матиме щастя впасти на м'який капот, який вибухом піднімається на десять сантиметрів. А голова замість болючого контакту з лобовим склом потрапляє у ніжні обійми подушки безпеки.
Чай, каву бажаєте?
Так, літак запізнюється, давайте, напевно, велике лате. Дякую. М-м. Кава смачна, Wi-Fi літає. Відкрив вам маленький секрет. На заправці чекати на літак зручніше і дешевше, ніж в аеропорту. Shell V-Power Nitro Plus. Новий вимір потужності.
Від сьогодні Volvo не лише піклується про передній бампер автомобіля, не лише береже нервові клітини водія і деталі кузова під час парковки. Відтепер скандинавський епіцентр безпеки дарує шанси на виживання навіть велосипедистам.
Приємні новини для велосипедистів. Нарешті з'явилась машина, яка вважає їх за людей. Система Pedestrian Control від Volvo, яка раніше гальмувала перед пішоходами, тепер спинятиметься і перед двоколісними.
Раніше інтелектуальний сканер із сенсорами на дзеркалі заднього виду і в радіаторній решітці розпізнавав тільки людину завдяки чітко окресленим частинам тіла – голова, тулуб, ноги. Всіх інших учасників дорожнього руху на колесах автомобіль сприймав як своїх побратимів. Але відтепер новий, як стверджують шведи, вдвічі швидший електронний блок управління відслідковує не тільки тих велосипедистів, які перерізають дорогу Вольво, але й тих, які крутять педалі паралельним курсом. І якщо такий велосипедист почне різко перелаштовуватись перед автомобілем, електронна нянька самостійно пригальмує до повної зупинки. На цьогорічному Женевському автосалоні автовиробники розв'язали справжню війну за життя водіїв, пасажирів і пішоходів. Тільки найледачіший не представив своє ноу-хау, покликане попереджувати, запобігати і застерігати.
Про те, щоб водій із точки А в точку Б доїхав в одному шматку, піклується і Мерседес. І якщо системою автоматичного екстреного гальмування перед перешкодою спереду вже нікого не здивуєш, то Мерседес пішов далі вперед і поставив сенсори назад.
Автомобільний поцілунок – найбільш поширена аварія на дорозі. Навіть на невеликій швидкості під час такої сумнівної романтики є шанс отримати хлистоподібну травму. Це коли голова ніби кінець хлиста, яким поганяють коня, різко відхиляється вперед-назад. Власне, для профілактики таких травм свого часу і з'явились підголівники для всіх авто, за винятком радянських вазів. Там від подібних травм захищала сила волі.
Якщо Мерседес відчуває, що ззаду на вас на великій швидкості наближається дядя Вася, то він затискає гальма, затягує пасок безпеки і активує систему Neck Pro, тобто висуває підголівник вперед, щоб ви не зламали собі шию. Audi вигадала захищати своїх водіїв та пасажирів у досить незвичний спосіб. У випадку екстреного гальмування, якщо сенсори бачать, що машина не встигає зупинитися перед перешкодою, вона сама зачиняє вікна та люк. Інженери стверджують, що таким чином люди в Audi більш захищені від зовнішніх загроз.
Радіолокаційні сенсори в передньому та задньому бамперах, плюс надчутлива відеокамера в салоні слідкують за ситуацією навколо авто як справжні пункти спостереження. Серйозні і безпечні хлопці з Audi стверджують, що навіть ви не бачите навколишню ситуацію так реалістично, як ваша машина.
Тисячі інженерів по всьому світу ламають голови, щоб голови усіх учасників дорожнього руху залишились на своїх місцях. Десятки автовиробників збільшують кількість подушок безпеки, встановлюють надчутливі сканери, роблять кузови автівок м'якшими за пішоходів. Але попереду цього технологічного локомотива все одно залишається шведська компанія, яка з п'ятдесят дев'ятого року дбає про здоров'я своїх водіїв. Відтоді, як Нільс Болін винайшов перший пасок безпеки.
Далі в програмі новий Ferrari F F. Перший автомобіль з Маранелло на кожний день.
Для серйозного, успішного сімейного хлопця.
За кермом стажер.
Боже, як же ж тебе колбасить?
Недосвідчений Виталий Козловский доводить до сказу ведучого.
Стоп, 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 стоп!
І губить деталі Л двісті по дорозі. Спонсор показу Shell.
Це вже давно не просто виробник брутальних спорткарів, наземних ракет, керуючи якими серце водія відбійним молотком пробиває груди, а кожен зайвий рух керма може стати останнім. За останні роки філософія легендарного автовиробника дещо змінилась. Сьогодні італійці відкривають розважальний парк Ferrari World в Абу-Дабі. Зваблюють покупців з усього світу до своїх численних магазинів з кепками і брелоками. І нарешті створюють Ferrari F F, щось середнє між скаженим звіром та улюбленим лабрадором.
Оце розкололо прихильників Феррарі на два табори. Одні вважають, що в Маранелло зійшли з глузду і з такою практичністю недовго й виробляти каєни. Інші ж вірять в те, що еф еф надало Феррарі нового дихання. Це найскандальніше рішення від породистої італійської конюшні. Всю свою історію вони змагаються за звання найкращого виробника суперкарів. А тепер з усіх сил доводять, що їх автомобіль найпрактичніший. Подейкують, що власники Феррарі обурювались, що змушені брати свої повнопривідні Бентлі на гірськолижний курорт, в той час як на улюблених червоних жеребцях можуть кататися лише французькою рів'єрою. Що ж, Феррарі довелося відповісти на забаганки клієнтів. Так з'явилася еф еф – перша справді повнопривідна чотиримісна Феррарі.
Ніколи Феррарі не асоціювалась з практичністю. Це скоріше символ романтики автоспорту. Але тут справжній багажник чотириста сорок літрів. Це як у Форді Фокус чи на сто літрів більше, ніж у Гольфа. Проте, як на мене, купувати Феррарі через об'єм багажника – це все рівно, що ходити на концерт поющих трусов, аби послухати, як дівчата співають.
Я пришла на эту землю, чтоб на Мерсе выживать, и поэтому без Пети интим не предлагать.
Так само з об'ємом простору на задніх сидіннях. Якщо раніше там було б комфортно хіба що новому папі римському, який відомий своєю скромністю та аскетичністю, то тепер сюди з легкістю помістяться двоє цілком нормальних українських священнослужителів.
Тепер Феррарі, безапеляційний автомобіль егоїста, перетворився на машину альтруїста. Ось подивіться, на задніх сидіннях досить комфортно людині середніх розмірів. Вони навіть монтували монітори у спинки сидінь для того, щоб пасажири раптом не засумували у Феррарі. Ferrari F F з величезним багажником та чотирма сидіннями – це більше не авто для плейбоя, це авто для серйозного, успішного сімейного хлопця.
Але практичність цього нового Феррарі закінчується там, де відкривається капот. Економити разом із двигуном об'ємом у шість і три літри навряд чи вийде. На цих мальовничих картинках теж революційний повнопривідний Ferrari F F. Але тут новий спорткар більше нагадує справжній снігохід. Дивлячись на ці щедро засіяні лопатим снігом дороги Альпійських гір, здається, що тепер друге ім'я нового дітища інженерів з Маранелло – це зима. Ми спеціально привели італійського жеребчика на цю приватну, засніжену, злітно-посадкову смугу у селі Долина, що на Київщині, адже самі хочемо спробувати так само, як на красивих картинках. Але ганяти на Феррарі засніженою трасою так само доречно, як влаштовувати перегони Формули один на трасі для позашляховиків. Швидше за все, це можливо, але дуже недовго. Цю скажену тварину, попри всю революційність і технологічність, міг спинити тільки непрохідний український сніг.
От що означає кураж. Включив п'яту передачу, і машина стає неповнопривідною. Посадили.
Виявляється, що повний привід автоматично вимикається на п'ятій передачі. А відтак лише два колеса не здатні вигрібати завалені снігом українські злітні смуги. Зрештою, долати кучугури на Феррарі так само необхідно, як ходити по полю в лакованих черевиках. Так, італійці спробували додати крихту практичності у свій безкомпромісний спортивний світ за допомогою кількох задніх сидінь, великого багажнику і повного приводу. Втім, усі ці розмови про практичність Феррарі більше схожі на мінометний обстріл перед запуском ядерної бомби. Головне, що як і в кожного автомобіля з жеребцем на капоті, тут править балом фантастична швидкість – триста тридцять п'ять кілометрів на годину максималки, якої можна досягти разом із Shelby Power Nitro Plus, технологією, протестованою Феррарі.
шість і два літровий двигун із табуном у шістсот шістдесят італійських жеребчиків. І в результаті з кожним дотиком до педалі газу тебе втискає вручну пошите крісло. Ось що коштує майже півмільйона доларів.
Сьогодні випробувальний полігон для одного серійного пікапа перетворився із дороги смерті на ріку виживання. Тонни білого снігу стали непрохідним коричневим багном. На трасі повно прямих, де води вище, ніж по коліно, а кожен крутий поворот тепер нагадує справжню ковзанку. Все це бездоріжжя, помножене на дитячий лише чотиримісячний досвід керування автомобілем, зводить на нівець шанси сьогоднішнього зіркового гонщика на гідний результат. Напевно, що водій цього тендітного мікроскопічного автомобільчика Fiat п'ятсот ще навіть не уявляє, як нелегко йому доведеться за кермом вдвічі більшого Mitsubishi L двісті. На білій італійській малолітражці підкотив весь у чорному український співак Віталій Козловський.
Ти вибрав своєю першою машиною незвичну машину. Fiat п'ятсот – це легендарна тачка, вона безумовно і безапеляційно красива, вона дуже стильна і дизайнерська, але є без... наговори про те, що вона більше жіноча, ніж чоловіча.
Ну, я так не погоджуюся, вона дуже зручна, справді, для міста, для пересування. Ти знаєш, а те, що там говорять, не говорять, кожен для себе обирає те, що йому зручно і в чому йому комфортно. Е, на сьогоднішній день така машина для мене комфортабельна.
Ну що ж, ну тоді все, що нам лишається, це Mitsubishi L двісті, педаль газу і вперед до перемоги.
І полетіли.
Не полетіли, а попливли. Причому з перших метрів траси Віталій їхав майже наосліп, не вмикаючи двірники.
Помий вікно, помий вікно. Помий вікно.
Не бачу ніфіга.
От таку. Молодець. Давай, давай, і право, направо, направо. Перед флажком направо, опа! Молодець, заїхав.
Ага, все, я зрозумів.
І, і зразу наліво, зразу наліво. Вилітаєш, стоп, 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 стоп. Давай, да, хоча вперед, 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 давай.
Ніфіга, ніфіга, ніфіга.
Прямо. Давай, не жалій. Не жалій.
І Віталік не жалів, а давав. Він перший, хто взагалі не слухав підказки ведучого і їхав на своїй хвилі.
<laughs> Так, ти взагалі мене не слухаєш.
Козловський перший, хто вирішив долати полігон просто навпрошки.
Юху!
Ох, ой-ой-ой, ні-ні, дуже перекрутив. Ще ліворуч, ще, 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 ще. Ще ліворуч, ось туди, туди, повертай туди.
І нарешті Віталік поки що єдиний пілот, який не вписався скрізь, де тільки можна було не вписатись.
Так.
О, так ти в занос ходиш. Стоп, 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 стоп. <laughs> Давай назад. На задню, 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 в бруствер влетів.
Так.
Та незважаючи ні на що, співак, немов у комп'ютерній іграшці, абсолютно відмовлявся забирати ногу із педалі газу.
Праворуч, боже, як же ж тебе колбасить. Ще ніхто в нас так не водив скажено, як ти. Так, давай, нагору.
Це в мене перший досвід.
Рівно, рівно руль, рівно руль.
Рівно руль!
Зразу стоп, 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 стоп. Назад.
Так.
Погребли.
Слухай, ну тут в спортзал ходити не треба.
Та що ж ти думав, конечно.
Що це? О!
Зірковий шофер всього-навсього із чотирьохмісячним стажем без вагань пролетів усі високі горби траси, а потім, не скидаючи газу, гнав уже фірмовим автобаном.
Тин-тин-тин-тин-тин, боже! Слышиш, знаєш, це, це називається українські реальні дороги. Сів в машину і поскакав.
Не перекручуй руль, рівно руль, рівно руль.
Юху! Ау! Куди далі?
От прямо, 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 прямо за шинами ліворуч.
Прямо. Прямо. Ау!
Фу! Боже, ти навіть, ти навіть на фініші не вписався в фінішні ворота.
Юху!
Ну, слухай.
Слухай, ну це просто караул. Я не знаю, як можна, їдучи по такій трасі, щось розповідати вголос. Я, я, ти кажеш, ви... роби рівно руль, а я не розумів, в яку сторону мені крутити, щоб він став рівно.
Ти летів найдивовижніше з усіх наших пілотів зіркових. Ти не вписувався все, куди можна тільки не вписатися. На щастя, ти вписався в три горби, бо якщо б ти не вписався в три горби, ми б з тобою вже тут не стояли. А можливо, просто лежали би і говорили такі просто догори дригом.
Запросто. Ну, полежали, відпочили би, да.
Твій час п'ять хвилин п'ять секунд. І це означає, що ти перший.
О. Вау, я перший!
Тільки з кінця.
Ну так правильно, супер, виділився серед інших.
На цьому сюрпризи не закінчуються. Ця картка лояльності від нашого паливного партнера Shell тепер твоя.
Супер.
<laughs> Вітаю тебе!
Дякую.
Непрохідне болото ще від початку засмоктало всі шанси Козловського на гідний результат. Хоча автомобіль під хаотичними рухами недосвідченого шофера пройшов полігон на межі можливостей. Результатом агресивної і безкомпромісної їзди Віталія став відірваний шмат від переднього бамперу. Далі автомученик Л двісті продовжуватиме змагання за своє життя вже без нього. У наступній програмі Bentley Continental джі ті Speed проти Бранденбурзьких воріт,
Як метросексуал в сталеварному цеху.
Балтійського моря і Імператорського палацу.
Ми з Бентлі.
Гості з майбутнього
Наполовину з перероблених газет.
економлять на матеріалах, на дизайнерах і, звичайно, на пальному.
Справжній бензоцвинтар.
І черговий кат підіймає сокиру над кабіною серійного пікапа. Спонсор показу Shell.